Привіт, друзі! І сьогодні ми з вами граємо The Baby in Yellow. Це малюк в жовтому або <laughs> Baby in Yellow. Я не знаю, як ви цю гру називаєте. Що ж, розповідаю. У вас, мабуть, з'явилося питання. А чому не Roblox? А ось так, так. Ні, ну а що? Мені подобається The Baby in Yellow. Ну, вибачайте, я тут уже пройшла до ось цього рівня. Я не хотіла. Якщо чесно, вибачте, що тут російська мова, тому що тут немає більше ніякої. Я, до речі, можу поставити на ось цю або на ось цю, але ну, <laughs> якось буде трохи незрозуміло. Що ж, а куди? А, ось. Сьогодні ми будемо проходити різні рівні. Я хочу пройти. Упс. Я хочу пройти всі частини, тому спочатку ми пройдемо <clears throat> вівця. Я зібрала 5 із 6 душ. Ну, серйозно, якось. <laughs> Опс. А, ти що ж таке? О. Так я зроблю трохи тихіше. До речі, я хочу сказати, те, що коли була частина кролик, то я ось цю частину чи вий, чи Пікман, я вже не пам'ятаю. Я пройшла її з першого разу. Я навіть якось здивувалася, тому що, ну, це було якось для мене, я навіть не знаю. Я перший раз пройшла цю частину, я не пам'ятаю, як вона зветься, вибачте. З першого разу. Ось. Ну, це капець. Чому ця реклама така?
Я застряла на одному з рівнів, точніше частин. Не пам'ятаю, як воно зветься, але ось. Я просто хочу, хто не знає, як якісь пройти частини, я вам допоможу. Або в когось стоїть англійська, він не знає, як, ну, змінити мову. Ось.
Gold standard in babysitting. You have one new client message.
Можна я поїду?
Oh, hello. I'd like to book a sitter for my little prince. It's for 3 nights.
Мабуть, хто грав уже
You just need to feed him and put him to bed. Easy peasy.
Вибачте, вже.
His bottle's in the fridge.
То він розуміє, чому хоче вже поїхати звідси.
The address is apartment 10, Euclidean Towers. And the key's under the plant pot. Take care. Thanks.
Добре. Ось тут під цим горщиком. Пхе! Що ж таке? Пхе. О. <laughs> Мабуть, матуся прийде цього малюка, вона подумає, що тут сталося. Ну, так і буде. Ось цей малюк. The baby in yellow. Прикольно. Що зараз ми будемо робити все, що тільки можна. Ось. Тільки не кажіть, що це вже акт вторий буде. <laughs> Ні, серйозно, тому що я вже не пам'ятаю, де акт другий, а де. А, це ніч перша. Перша ніч. Добре, поїхали. Ось цей малюк. Він у нас ось такий. Ми можемо його куди завгодно. Упс. <laughs> Я його кинула. Добре, пішли. Ха-ха. Іди сюди. Слухай. Ось, ось, отак. Як тебе змить? О! Та, о боже мій! Я ж тебе так посадила класно. Та що ж ти будеш робити? О! Та що б тебе? <laughs> Нормально, нормально. Малий. <laughs> Серйозно, я хочу тебе змити. Та харе. О. <laughs> Я дитину змила. Це нормально? <laughs> Смітник тут.
<laughs> Я не знаю, куди тебе ще запихнути, але добре. Ну. Та пограємося. Ти тупий, постій. Та відійди на тобі. Ой, не хочеш, як хочеш. Я хочу одну на. Капець, як воно зветься? Неможливо. Є, досягнення. <laughs> Я пам'ятаю одне досягнення. Малий, чуєш, а що це? Оце тобі подобається. Мені здається, <laughs> з однієї гри, не пам'ятаю, як вона зветься, там взяли в Roblox цей звук, тому що там є одна гра, не пам'ятаю, як вона зветься. А можна мені якусь там курочку запекти? Ні, нема. Нема, це що? Це що таке? Ой, я гадала, я зможу це відкрити. Ну, добре. Огірок, ти огірок любиш? Що в тебе з очами? Та от я тебе. Стій. Ти огірок не любиш, так? А сир ти любиш? Сир ти любиш? Ти любиш сир, малий? Капець. Він сир не любить. Ну добре, давайте вже його ось так. Молодець. Ти, як завжди, обісрався, ну це зрозуміло. Ти ж у нас, ну, як посміхаєшся. І він зараз. Стійте, стійте. <laughs> Що ти? До побачення, телебачення. Пішли. <clears throat> Може, я тут десь душу не забрала? Як гадаєш, малий? Та, ой, та тобі все одно, йди. <clears throat> Добре, пішли. Тут тебе на, тримай. А що тобі тримати? О! Стій. Я. Є! <clears throat> Так ви гадаєте, я зараз буду. Ви, мабуть, гадаєте, те, що я зараз буду 100 раз закидувати в цей м'яч?
Ну, якщо б я. <laughs> Ні, ну ви реально праві, але ну, це якось дуже, не знаю, нудно. Якось. Зараз я хоча б 10 закину. Хм. Я ніколи не. О! Бінго! Юбілей. Ну добре, ти у нас. На тобі свого дружбана. Мені не подобається, він як його. Ну добре, на тобі короля. Ти таким граєшся? Тримай, що тобі доче. Покласти можна. Коротше, я цей м'яч сюди покладу. А, його не взяти. Ну добре. Буде щось тут гратися. Ой, тобі ж качечку треба покласти. Ой. Це моя буде. До побачення. Так, качка. Сиди тут. О, я ж забула найголовніше зробити. Іди сюди. Да, не ти. Та не ти. Та не ти. Ось ти. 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 Я тебе ненавиджу. Ой, ну добре. Коротше, я просто принесу. О. <laughs> Я б хотіла, звичайно ж, <clears throat> мабуть, піти там щось зробити собі смачного. <laughs> Хай нові куплять. До побачення. Ну так, тут трохи іграшки розкидані. Ну ти що? Мені потрібно зібрати три душі. Тоді я зможу щось відкрити. Але де вони заховані? Кажуть, що ось тут десь заховані, в першій частині. Ось тут десь. Але я чомусь не бачу ніде. Ви бачите, я ні. Де воно може бути заховане? Ну так, стільчик. Добре.
Тільки є такий канал. Тості 4000. Тостер 4000. Цікаво, цікаво. Мабуть, ми з вами пройдемо оці. Ну, ніч 3 пройдемо. А вже другій частині, там, де Пікман і вихід. То що ж ти робити будеш? Ми з вами пройдемо вже в наступному відео. Та що тобі? Ти де? А, я забула. Це ж ти з прикольчиками. А чого ти не? Що ти? Пішли? Я тебе. Зараз. Ну, давай. Зараз круто буде, ти кажу. Все. <laughs> Ти в космосі, чувак! О, дивіться, як посміхається. Що в тебе з очами? <laughs> Капець. Іди. То що тобі надо? Тримай. Та що ти всрався? Тримай. Які красиві тут картини. <laughs> Такі. Муа. Тостер 4000. Навіщо він мені? А, я вас питаю. <clears throat> Добре. Це вже ніч друга, так буде? Ніч друга. Це ж зараз буде капець вже, так? А де він? Його... А якщо ми його підемо і пошукаємо, ми його знайдемо? А його немає. В тому що проблема, а його там немає. Де ти сховався? Що за... А, так пляшка в одному місці завжди.
Ти. Косовелик малий. Пішли. А, це зараз буде в нас. А. Ну що, я готова. Я на старті. Все. Хоп. А я пам'ятаю, я пам'ятаю. Хм. А не було, що ми залазили під кровать і його не. Я тобі несу труси твої. Вони тікали від мене. Давай головою поб'ємося. А йому подобається головою битися. Об це. А можна я нас затоплю? А я не відображаюсь, і він також. Малий, ми з тобою два демони. Або вампіри, я не знаю. Ну, ти не вампір, ти демон. А ось я, мабуть, вампір. Я не бачу колір своїх очей. Він вампір. <laughs> Він вампір. Ви розумієте, він вампір. Все. Він вампір, а я демон. Чи не так? Ну, добре. Принц і кролик. Ти таке дивишся або читаєш? Тобі знову ця іграшка потрібна. Щоб ти всрався, тримай. Дурбецело мале. Бачиш? Хе-хе. Подивимося цей телевізор. А це ж на ніч третю, так буде капець повний. <coughs> Слухайте, якщо ми. Коротше. А, на другий стіл я забуваю. А.
Це що за... Якого дідька ти тут? У мене питання, якого дідька ти тут робиш? Посидь замість цього. О, так, а такого не було, стійте. А такого не було. Я чесно кажу, такого не було. Ви що, на приколі? Такого не було. Зараз, почекайте. Зараз я оце покладу. Хопа. Та що ж таке? Хопа! Угу. Так, стійте, я хотіла зробити дещо. Так? Тихенько. Заяць, ти що зробив? Ти такий малий. Мені тебе так шкода, навіть не знаю чому. Чому матуся цього малюка не зашиє цього кролика? Ну, добре. Такого не було, чесно, я кажу. Ну, або було, я просто не бачила. А, мабуть, я поклала і ось так от вийшло. Я і потім поклала сюди і пішла. Я не ось так от йшла, що, типу, отак от і отак дивилася. Ні. Ой, це... А такий канал був? А, так, був. Був. Ніч третя. Як завжди, реклама. Я вже до цього звикла. Ніч три. Я покажу тобі твої сни. Що ти всрався? Так, добре. Одна хвилинку. Яке сильне яйце.
А, давайте просто зробимо тут. Сюди. Це, типу, тут дивіться. Я дуже люблю сир. Тому зроблю тільки з сиру. І останній. Сирний тост. Ну, звичайно ж. А, ну так. А зараз він заходить. Ха, чудовисько мале. А я не пам'ятаю, куди йти. Друзі, а куди йти? Індичка. Ух, добре, зараз кудись прийдемо. О, це ні, це не це. О, пляшка. Ці лабіринти, вони мене бісять. Ці лабіринти. Я ненавиджу лабіринти. Ось ненавиджу. О, накінець-то. А щоб ти всрався? Ой. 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 Ну, сиди там. Ну, так завжди було. Не лякайтеся.
Чому це виглядає як якийсь хорор, як ми біжимо від цього пупса? Але чомусь мені здається, це дуже легко. Що це? Добре. Що? Не, ну а що? Що у нього з очами? Ні, бідний кролик. А ні, а чому він повинен спати з цим демоном? Я його просто буду. Так. Маленьку. Давайте. Ну, добре. Що ти на мене дивишся там? Ну, тут ви всі знаєте, хто грав, що буде. Кролик, чому ти так зі мною робиш? Ну, друзі, все. Я хотіла просто записати прощання. <laughs> Коли я вам допомогла пройти акт перший, хоча б трошки. Акт другий ми будемо проходити з вами разом вже в наступному відео. Тому, якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтеся на мій канал. І всім па-па! Вибачте, друзі, що кожне відео виходить з поганим звуком. Я не знаю, чому так виходить.